P п'ять P чотири A. Почнемо з неї. Вона є міні-пилкою для обрізання гілок. Такі вже давно заполонили наш ринок та при цьому справді преміальних варіантів одиниці. Вона є одним з них. Вона доступна у двох варіантах, як і зазвичай. Перший – так звана тушка або каркас, другий – повний комплект з акумулятором та зарядним пристроєм. У випадку, якщо ви придбаєте тушку, отримаєте наступний комплект. Звичайно, сам інструмент, шину, ланцюг, захисний кожух для транспортування, баночку мастила на п'ятдесят мілілітрів, шестигранний ключ чотири міліметри для натягування ланцюга та гачок для підвішування інструменту на стіну. У варіанті повного комплекту до всього вище перерахованого додається акумулятор вісімнадцять вольт на дві з половиною ампер години та зарядний пристрій зі струмом заряду три ампери. Орієнтовний час заряду акумулятора на дві з половиною ампер години на ньому буде приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Окремо додам про індикатори на зарядному. На правому боці є два інформуючих світлодіоди. Поруч з ними зображено пояснення того, про що вони можуть сигналізувати. Якщо горить червоний світлодіод, це зарядна сигналізує про проблеми з температурою акумулятора або перегрів, або переохолодження. Якщо червоний мигає, акумулятор пошкоджений, потрібно звернутися у сервіс. У випадку з зеленим коротке мигання говорить про заряджання акумулятора. Коли акумулятор заряджений вище вісімдесяти відсотків, світлові сигнали стануть довшими. А якщо акумулятор заряджений на сто відсотків, індикатор буде просто горіти.